Привіт! Зараз я тобі покажу, як дуже швидко зняти стрес і напругу в моменті. Бо в мене після п'яти кульових поранень я прямо всякими панічними атаками почав страдати. От, значить, показую. Ну, треба, звісно, знайти якесь більш-менш спокійне місце. Сидиш. Що робиш? Закриваєш праву ноздрю і починаєш дихати лівою ноздрею. Видихаєш 5-10 разів. Зробив. Повільно вдихаєш, дуже глибоко видихаєш. Далі робиш повний вдох. І в кінці додаєш ще один, дуже, типа, повністю наповнюєш свої груди. Виглядає отак. Так само 5-10 разів. Ну, бажано 10, якщо вже 10 не помагає, 15, 20 і так далі. Далі. Робиш глибокий вдих.
Якщо ви хотіли нарешті дати своїм дітям гарну освіту, закрити нарешті свої борги, змінити життя, купити те, що ви хотіли, а не то, на що грошей вистачило. Якщо ви хочете щось реально вже змінити в житті, будь ласка, прошу, заходьте на ефір, він абсолютно безкоштовний, це вас ні до чого не зобов'язує. Я вам розкажу реальні шляхи, як і на чому зараз можна. Якщо ми відчуємо, що ви підходите нам в команду, і ви це також відчуєте, то у вас буде така можливість.
Повільно видихаєш через рот і бажано чуть-чуть, типа, не просто так, а чуть-чуть напружуючи губи, щоб, типа, повітря виходило під напругу. Типа. Повністю вдихаєш, затримуєш дихання, ну, наскільки вже вистачить. Тримати треба, ну, поки не захочеться зробити знову вдох. Знову так 5-10 разів. Робиш ці три вправи, ну, займає в тебе хвилину, дві, максимум 3 хвилини. Насичує тебе киснем, азотом чи озоном, чи як. Оця фішка, що ти затримуєш дихання, воно дуже класно вирівнює твій якийсь там повітряний баланс. От, я не доктор наук, нормально пояснити не можу, але це те, що зі мною працює. Це я кажу, як людина, яка дуже довго сиділа на дуже мощних антидепресантах, дуже мощних. Якщо я в моменті відчуваю, що кортизол піднявся, сильно стресую, сильно галімо мені, все, я знаходжу місце, трошки заспокоююсь, через ліву ноздрю подихав, дуже важливо через ліву, не перепутай з правою. І, до речі, якщо в тебе закладений ніс часто і от саме ліва ноздря, а багато в нас то одна, то друга там закладена чи відкладена, то тоді носи з собою каплі. Тобі треба добитися того, щоб ліва ноздря була відкрита. От. Далі. Оці вдохи швидкі. І потім затримка дихання. Повільно через ніс дихнув, видихнув, затримав дихання. Все. Так, 2-3 хвилини, ну, дійсно зможе тебе заспокоїти. Це те, що рятує мене. Пробуй. Потім відпишись в коментарях, працює чи ні. І чи не втратив ти там свідомість, поки дихав, бо на початку реально інколи голова паморочиться. Все, користуйся.